Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру Привид Цушіми. Будемо виконувати слідуюче завданнячко. Вас, друзі, перед початком прошу перевірити підписочку, ставити вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Залиште будь-який комент, це дуже допомагає. Ми ж ідемо далі. У нас Така має завдання.
Lord Sakai, you're back.
Taka.
Така.
Yarikawa has a fighting chance because of our efforts.
Це великий шанс для Ярікави, щоб
You should be proud.
I am, my lord.
битися.
But the Mongols are growing restless outside.
Але монголи лів стає все більше
We showed them Yarikawa won't surrender. Now they want payback.
там. Нічого, ми їм дамо
Will they attack tonight?
Unlikely. They'll give us a sleepless night, then attack tomorrow when we're exhausted.
відсіч. Якщо вони висплються, то вони на нас нападуть завтра зранку, тому треба щось зробити вночі.
Get some rest while you can.
Привид з Ярікави.
I almost forgot.
Я забув, що
Yuna is in the keep. She wants you to meet her there.
Thank you, Taka.
Юна хоче, щоб ми зустрілися там. Так, я до якийсь легендарний розповідач історій. О, подаруночки мені подобаються.
Try harder. Your life depends on it.
Пробуй сильніше, твоє життя залежить від цього. Таке собі. Так, давайте глянемо. Не бачу легендарного. Люди вчаться, готуються до нападу монголів.
Lord Sakai.
Лорд Сакай йде в сраку. Живе ніби знать, а такий бардак, що то біда. Можливо, воно десь позаду, чи воно таке в будинку? Ні, воно таке в будинку.
Lord Sakai.
Я знаю, що я лорд Сакай. А он є. Сам у шокові, правда? Як це я пропустив?
Який крутий.
You're awake too.
Ти теж прокинулась рано?
They killed the samurai.
Вони вбили самурая.
What chance do a bunch of farmers have?
Дуже багато їх.
We have to try.
Ми маємо спробувати.
I think you need this more than me.
Я думаю, тобі це потрібно більше, ніж мені. Хильни чарочку. Самогончику. Щоб серцю дати розгончику, треба випити самогончику.
Kenji spent the rest of the day wearing one <laughs> sandal.
А вже сміються, бухають, розповіді веселі.
This is terrible.
<laughs> My mother loved it.
Це страшно.
Used to drink it like water.
Моїй матері подобалось це. П'єш як воду.
She gets so mad when she ran out. Yelled at us. "Where's my tea?"
Де мій чай?
Sounds like a demanding woman.
She broke Taka's arm when he was 6.
Вона розламала обладунок так, коли йому було 6.
I took him away. Ran as far from her as we could get.
Ми тікали так далеко від неї, тільки куди могли дістатися.
Where they found her a month later,
Вони знайшли нас через місяць.
face down in the street.
You were brave to protect your brother.
Ти була наскільки смілива, щоб захищати свого брата.
Sometimes our only choice
Інколи єдиний вибір
is to walk away from everything we know.
– це тікати від всього, що ми знали. Така ось історія. Сумно.
Yuna!
Jin, this is it.
Юна, Джин, почалося.
To the gates.
Ось воно, до воріт.
Whatever happens, we don't retreat.
Щоб не сталося, ми не маємо здаватися.
Jin! Yuna! The Mongols!
Let's go.
Джин, Юна, монголи, пішли.
How close?
They're at the main gates. If they get
We'll stop them.
Ми зупинимо їх.
There he is! The ghost!
Ось він, привид.
The ghost! Save us!
Привид, спаси нас.
Taka! Gather everyone who can't fight and get them to the keep.
Everyone!
Така, візьми всіх, хто може битися, і веди їх
Take shelter in the keep! Quickly!
They're at the gate!
ближче.
They're attacking!
Вони атакують.
They'll breach the gate!
Stand your ground! Every Mongol who sets foot inside our walls will die!
Всі, хто зайде всередину, помруть.
Don't let them pass you!
За Юрікаву.
Jin! They're breaking through the other gate!
Warriors of Yarikawa! Hold this position!
Джин, вони нападають на інші ворота.
Yuna, with me!
Так, воїни Ярікави, захищайте цю позицію.
Drive them back! Hold this gate!
Закривайте ворота.
More! Charging the bridge!
Keep them up! Archers! Hold them back!
На міст. Відбиваємо їх назад. Я вам не дозволю.
Відбилися. Втікли.
They're falling back.
Вони відступають.
We barely damaged them. What are they up to?
Trying to lure us out?
Вони готуються до...
No.
Вони хочуть здатися?
Hold them off as long as you can, then fall back to the keep.
Ні, вони хочуть це розбити.
I'll deal with the siege weapons.
I should come with you.
Так, ти маєш повернутися і захистити селище, а я піду і розберуся з цими катапультами.
No, Taka needs you. Time to break through the Mongol line. Destroy those siege weapons.
Куди йти? А он вон. А он підйом. А я в обхід пішов. Тара-там. Тара-там. Там-тарам. Не розказуй.
Find the siege engines.
Ось вони. Перший пішов. Це елітні хлопці.
Там-тарам-там. Зруйнувати.
One down.
Одна впала. Зруйнувати. Інша також впала.
They broke through the walls.
Вони пробилися через ворота.
But we can still drive them out.
Але ми ще можемо спробувати їх вибити звідти.
Won't be easy to get back to the stronghold.
Буде нелегко повернутися. Красавчик. Що ви там розповідали? Оп. Вибачай, тут зайнятий трішки. О, вау. Через ті ворота треба пройти. Тара-тарам. Ще є питання?
Damn. That's the general, Temuge.
Це генерал.
Sounds like he's near the keep.
Це пізно для вас.
Тут я відбив. Йдемо далі. Як вони сюди прийшли? От і генерал.
Temuge!
Томуге, виходь на бій.
Face me!
The ghost!
Лорд Привид.
Khotun will reward me for your head.
Хотун нагородить мене за твою смерть.
I am Jin Sakai, and I have killed men like you all across our island.
Я Джин Сакай.
Your blood will soak the island!
Я вбивав людей таких, як ти, по всьому острову.
Careful, Temuge. You can't get Khotun's reward if you're dead.
A lucky blow. You will not get another.
Обережно, Кутуге, ти не отримаєш винагороди, якщо помреш.
Leave Tsushima now, and I might show you mercy.
Покинь Цушиму зараз і проси про милість, і, можливо, ми тебе пожаліємо.
Yarikawa will burn!
Зі спини це було підло.
You have killed men in many countries, Temuge.
Ти вбив багато людей, і ти помреш.
Here, you die.
Це привид? Привид.
Ого! Це що таке? Це розсікаючий лідер отримує привидовий якийсь цей самий В і Альт.
Invaders! Look at your general! Run!
Подивіться на вашого генерала, тікайте.
This will be your fate!
Це буде...
People of Yarikawa!
Люди Ярікава,
Hunt every Mongol to the last man! Spare no one!
виріжіть кожного монгола до останнього.
For Yarikawa!
Ага, треба вбити достатню кількість ворогів для того, щоб зарядити.
Cut them down!
Забирайте свої руки. Це привид.
Everyone to the gate! Push through! For the ghost!
Це привид. Тікайте. Що собі він рубає?
Push them back!
Відбивайте їх назад.
For the ghost!
Це привид.
Run, coward!
Тікайте. Боягузи. Оце ми їм дали.
Yuna!
Юна? Така.
We saved your town.
Ми врятували твоє місто.
Now, we help Lord Shimura save our island.
Тепер ми допоможемо лорду Шимуру зберегти наш острів.
We are not soldiers.
Ми не солдати.
Who killed these Mongols?
Хто вбив цих монголів?
Who stood against the siege?
Хто встав проти захопників?
Who saved Yarikawa?
Хто врятував Ярікаву?
We did.
Ми.
You can't just stay here and wait for the Mongols to try again.
Ви просто не можете стояти тут і чекати, поки монголи знов спробують зробити те саме.
You say you are not soldiers.
Ви не солдати.
You are warriors.
Ви воїни.
We can defeat the invaders and save our home.
Ми можемо знищити захопника і врятувати наш дім.
But only if we stand together.
Тільки якщо ми станемо разом.
Всі поклонилися. Так приємно. Привид Ярікави. Найняти людей з Ярікави для допомоги дядьку. Підняли очечо одне.
Your friend defeated one of my best generals.
Так, замок Шімура.
My men have started to believe he's invincible. You will prove them wrong.
Твоє дитя вбило одного з мого кращих генералів.
I don't care about the reward for Jin's head.
Ми маємо почати щось робити.
Have you stopped caring for your loyal Straw Hats?
Мені все одно, що там робиться.
Jin is the best swordsman on the island. My men can't kill him.
Тобі все одно, що робиться з твоїми людьми.
There are many ways to eliminate a foe.
Він не найкращий боєць на острові, мої люди вб'ють його.
Find another.
Слухай, якщо цей не справляється, знайди іншого.
What if we didn't have to kill him?
Що якщо ми не повинні його вбивати? Ну що ж, ось так ми отримали спеціальний
It's done. Yarikawa will join our fight. My uncle will want to hear the good news.
постава привида. Все зроблено. Ярікава приєднається до нашого бою. Дядько отримує гарні новини. Наш журнал оновився. Нам вже доступно нове місце, де нам приходять подаруночки. Побіжимо, відвідаємо його. Це ж цікавенько, що там. Ми отримали маску мрійника та різні речі. Це дуже приємно. Ми все ближче підбираємося до монгольського іга. Будемо їх вибивати. На цьому ми, мабуть, будемо закінчувати, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося вже в новій серії. Пока-пока.